Всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема фалеристика, тобто колекція значків. Як видно, тут більше 100 значків епохи СССР. Тема спортивна. Як і всі речі, значки також мають цінність. Цінність визначається, з чого вони виготовлені, чи з алюмінію, чи з бронзи, чи з латуні, чи навіть з золота. Час, коли вони виготовлені, тобто до війни, які були випущені, і після війни. В даному випадку тут таких значків немає, які були випущені до війни, тобто цінних. Тут в основному алюмінієві значки, вартість яких 5-10 гривень. Значки випускалися до різних подій, до ювілею Спартакіади, Універсіади, Олімпіади. Є також значки Олімпіади в Москві, Олімпіада 80. Особливу увагу можна приділити нашій Українській Федерації футболу «ДИНАМО Київ». Тут також є кілька значків. Вони не є особливо цінні. Зібрана колекція відноситься до футболу, але також є значки, де показано інші види спорту: баскетбол, волейбол, біг, плавання, штанга, велосипедний спорт. Це є, можна сказати, капля в морі з тих значків, які продавалися в кіосках Радянського Союзу. Ось таке коротке відео про невелику колекцію значків епохи СССР.